В даному випадку на національних дебатах онлайн-трансляція дозволяє все-таки е, долучити до ефіру інших людей, відповідно, експертів, які коментують те, що відбувається в студії. Це інша точка зору, це дуже часто роз'яснення, а відповідно виконується якась і освітня функція, тому що експерти на національних дебатах, вони коментують більш широко, що потрібно сьогодні людям і яким чином цього досягнути. Ну і знову ж таки, це ще одна можливість поставити а, потрібні запитання, які ставлять люди онлайн. Ми маємо таку можливість ретранслювати їх під час національних дебатів по завершенню. І мені здається, що це, в принципі, функція усіх програм, які виходять онлайн, тому що це спілкування все-таки аудиторії, яка дивиться онлайн, коментує. Це дає можливість модераторам завжди коментувати, спілкуватися з читачами або слухачами цих програм.
Треба навчитися творити свою державу в цивілізований спосіб. Диктаторів і жуликів ми виганяти вже вміємо. Тепер треба навчитися обирати собі нормальних політичних представників і разом з ними будувати Україну.
Звичайно, гарна студентська молодь, і з нею точно треба збудувати державу, яку можна і онукам залишити.